Я Сторчак Іван. Ми знаходимося в нашій STEM-лабораторії і, починаючи після окупації, ми займаємося громадською діяльністю. Ми почали цим займатися, дякуючи проєкту UActive від CVET, Go Global та Spirit of America. І почали відроджувати нашу театральну традицію, так як після того, як тут були росіяни, вони повністю все розграбували, там від нашої актової зали залишились тільки голі стіни та стільчики. Закупили все, що могли, музичне обладнання, невеличкий косметичний ремонт там зробили. ПоколінняПеремоги — це всі, хто мене оточує, всі, хто дотичний до соціальної, громадської діяльності, хто бажає творити і творить це майбутнє.